Це буде дуже коротке відео. Це ми продовжаємо. То не дуже коротке відео. Продовжаємо. Дорога, я прийшов. Так. Що тут у тебе? А де всі продукти? Ти що, всю на сосиски потратив по дорозі їсти? Ні, а що? А моєї одної подружки муж жирух і все з'їдає. То я просто розложив. Ах ти мій зайчик. М-м-м. Так, давай, все. Ставимо гроші назад. А скільки ти потратив? Тут шість мільйонів, а було там вісім. Ну, я потратив на всі, всі продукти. Ай, добре, зайчик, ну ходи до мене. Так, це твій список на завтра. Так, я запишу ще один список і запхну свій телефон, щоб не загубити. А ти забирай свій телефон, ага. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Запишу собі. Ну ладно, дорога, я йду їсти нам зроблю. Що тобі робити? Ти салатик якийсь, назива про тих овочів багато. Ага, ладно. А, ну я приготовлю щось.
Так, зробив їй такий салатик, вроді смачний буде. Там є оливки, я їх заберу. Вона ж не любить оливку, не обожає, а я теж не обожаю, то викину геть смітник. Так, я люблю робити салатики своєї дорогої. Любить вона такі салатики. Ну, і я дуже люблю. Ну, так, сьоп, сьоп, сьоп. А є просте масло, а не олівкове. Добре. Буде як просте, але це олівкове. Ну-ка, добавлю. А! Так, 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 так. Мені хочеться такий же салатик. Зроблю собі такий салатик. Це, напевно, буде дуже здоровий і дуже смачно. Моя дорога, я так в школі їла такі салатики. І вона казала, любить дуже м'яско чуть-чуть. То зроблю їй жарену курицю. Поріжу її ножку. І ще одну ножку поріжу її. Типу та сама куриця, але дві ножки. Сьопа, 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 сьопа. Ну і собі теж такі речі візьму. Одна курочка за лапочки, лапочки. Оп, оп, оп. Так, так, так. Тап, тап.
Так, собі така ж тарілочка, але, але, давай берись. Так, зараз зроблю все. Так. Так, це, це салатик для дорогої, це салатик для мене. Ну, а наша дівчинка любить худі речі. Та худі. Не поспориш. Наша доні, про нашу доню. Ну і салатик. Персик беремо. Два персика. Один персик. Два клубники. Так, роблю, вирізаю. Правильно. Так, все. І це все салатик такий. Так, посуду. Так, і собі перекушу чуть-чуть. Бо голодний, як куриця. Ей, дай їсти. То дай нормально поїсти. Можна зробити простіше рецепт. Що?
Зай, зая. Скоро вообще-то їсти. Щось вона не чує, може, до неї піти? Ні, не буду мішати, може, вона там переодівається. А я зайду, і вона буде стіснятись. Фу, такі мислі. То піду до неї зараз. Все. Йдемо. Доро... Чекайте. Так, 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 так. А тепер кличемо скоро. Зараз, зараз буде. Сир і оце. І шоколадка для апетиту. Дорогая, діти, ходіть. М, Я дописую муч. Хто мене кликав, що все? О, їсти. О, їсти? Зоя, як я хотіла, як в моїх мозгах. Дякую, прошу. Може, Зоя, ти біля мене ближче буде сидіти. Вот. Ну, так занадто близько, я думаю. Так, давай перші фрукти. М, А далі лапочки. Лапочки. Дорога, на. А це тобі. Все. Ем, все. Тепер. А! А брокколі ти любиш? Я не пам'ятаю, я вже давно не їла брокколі. Ммм, яка здорова піща.
І м, смачно. Давай це поставимо. М, м, а пити? Тату, ти нам пити зробила? Ой, забула. Ну давайте скоренько налиємо сока. Дорого, я вже хочу пити. І я теж, зай. Сьогодні я ставлю всю посуду. Все. А тепер я маю дописати. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, тут це, це. М, А я надіну свій одяг. Розі кросовки означають щастя. Ну, сьогодні ви біля мене сидите. Ура! Ура! Попроще лице треба зробити. Так, так, так. А вот тут гітари. Упс. І отут всі ті штуки. Ого. Вот это приколчик. Давай другий поверх. А на цьому всім па-па-па-па. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па.